Вогнева, тактична, санітарно-медична, а також інженерна підготовка. Всьому, що використовується в зоні проведення АТО, навчають молодих військовослужбовців, призваних на строкову службу до лав Нацгвардії. Спочатку інструктаж.
В районах, які позначені начальником полігону. Забороняється поводження з якою відсутні.
Тільки після цього солдати допускаються до стрілецьких навчань. Власним досвідом на стрільбах охоче діляться бойові офіцери.
Огонь! Чик! Раз, два, три, четыре, пять. Щелчок. Стрельбу окончено. Лежа, блядь. Раз, лежа. То же самое, перезарядился, обстрелял мишень. Стрельбу окончил.
Персональний підхід до кожного бійця в кінцевому підсумку дає необхідний результат. Заступник командира на власному прикладі демонструє, як потрібно поводитися зі зброєю в різних позиціях з урахуванням місцевості. Звертає увагу абсолютно на всі тонкощі.
Основні предмети, на них ми вивчаємо з порядку, наприклад, вогнева підготовка з прицілювання, вибору вогневої позиції, розвідку цілей і на завершення враження цілей зі стрілецької зброї.
На Макулані нерідко тренуються армійські спецпризначенці. На фронті їх, звісно, не видно, але їх внесок в майбутню перемогу важко переоцінити.
На нашому полігоні тренується також справжня армійська розвідка. Тим більше умови тут максимально наближені до тих, що є на Донбасі. Сюди приїжджають військові з різних частин.
Окрім стрільби по статичним мішеням, солдати практикуються в ураженні рухомих об'єктів. Висувні стенди – відмінний спосіб перевірити точність і влучність. Випробувала власні сили в прицільній стрільбі також і наша знімальна група.
Вторую. О, молодец, чуть выше, не спеши, сейчас завалишь.
На кожних зборах командири навчають особовий склад різним методам ведення бойових дій з урахуванням досвіду, набутого в зоні АТО, а також у відповідності до стандартів НАТО. Останні активно впроваджуються в тактичній санітарно-медичній справі. Особливу увагу приділяють евакуації поранених з поля бою.
Тащи назад и прикрывайся!
Пошли, пошли, пошли. Сильнее, что ж ты так с вами? Давай, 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 давай.
Тактична медицина очень важна, потому що кожен солдат, військовослужбовець, офіцер повинен давати сам собі повинен дати першу медичну допомогу. Саме головне – це зупинка кровотечі при боях, так як санінструктора, медработника на всіх не хватить.
Есть также в каждых аптечках вот такая салфетка. То бишь такой салфеткой мы, получается, делаем дезинфекцию раны, потому что в полевых условиях, соответственно, мало всего интересно, но у нас есть такая салфетка. Побачили всі? Может сюда, может сюда, может сюда, допустим. Поэтому всегда налаживается максимально до сустава. Почули?
Штурм, захоплення, зачистка будівель та окремих приміщень, де може знаходитися озброєний умовний ворог. Одна з важливих складових навчальних зборів на полігоні.
Все, я ухожу. В это время второй, который идущий, начинает работать постоянно. Тух, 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 тух. Вот так ходите. Все время вот так вот. Вот. Чисто. И погнали.
Як правильно дістатися до потрібного об'єкту, що і як треба робити всередині, аби не було втрат. Все це і навіть більше особисто демонструють та показують молодим бійцям. Це перші навчання цієї осені. На наступних до стрілецької зброї також планують додати ще й крупнокаліберні кулемети, міномети, а також бронетехніку. Олександр Фефілатів, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.